Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні приготуємо дуже простий і неймовірно смачний тортик за п'ятнадцять хвилин. Для приготування нам знадобиться жирна сметана, кукурудзяний крохмал, борошно, вершкове масло, цукор, яйці, а також дрібка солі і ванільний цукор. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту. І починаємо ми з коржів. Беремо чотириста грам борошна, додаємо дрібку солі і три столових ложки цукру та перемішуємо. Далі двісті грам вершкового масла ділимо на невеликі шматочки і кладемо у борошно. Масло повинно бути кімнатної температури. Та перетираємо його ось так руками. Перетираємо до ось такого вигляду. І на сухій сковорідці обсмажуємо наші майбутні коржі до золотистого кольору. Ось такий колір повинен вийти. Даємо трішки охолонути і цим часом приготуємо крем. В кастрюлі змішуємо чотириста грам жирної сметани, сто п'ятдесят грамів цукру, дві столових ложки кукурудзяного крохмалу, два яйця, дрібка солі та ванільний цукор. І гарненько все перемішуємо. І варимо наш крем на середньому вогні до загустіння. І додаємо вісімдесят грам вершкового масла. Та перемішуємо. І все, наш крем готовий. Будемо приступати до формування тортика. Я обгорнула форму харчовою плівкою для того, щоб тортик було легше діставати. І викладаю спочатку пісочне тісто. Та змащую його кремом. І так само наступні шари.
У мене вийшло п'ять шарів і зверху також посипаю пісочним тістом. І відправляємо наш тортик до холодильника на декілька годин. Після цього будемо куштувати. Друзі, тортик уже готовий. Він постояв у мене в холодильнику зовсім недовго, приблизно одну годинку. Він дуже красивий та дуже ароматно пахне.